Глибока ніч на столичних Теремках. На парковці між машинами з'являється чоловік у темному одязі в супроводі пса. Незнайомець швидко змінює свій курс, підходить до одного з легковиків, нагинається і за мить лунає потужний вибух. Гримнуло так, що прокинулися мешканці всіх сусідніх багатоповерхівок.
Думаю, тю, що таке, чи хто що кинув. Е, Просто почула вибух. Трошки заволнувалася.
Увидел, как начали мигать машины тут неподалеку. Вряд ли это был какой-то простой взрыв-пакет. А, у меня окна аж затрещали слегонца.
Першим на власні очі моторошні наслідки вибуху побачив продавець квіткового кіоску.
Шокований був, що таке случилося. Просто сидів, ну він почув, то, що кондиціонер наш упав і бабахнуло.
Опанувавши себе, чоловік підвівся і побіг до місця вибуху. Побачена картина на вулиці продавця просто шокувала. Повсюди на десятки метрів розкидані уламки. З понівеченого автомобіля валить дим, а поруч у калюжі крові лежить непритомний чоловік без правої кисті. Перепало і псу. Та на відміну від пораненого чоловіка, собака підвівся і побіг геть. Кривавий слід тягнеться аж на інший бік дороги у двори. Переляканий свідок викликав медиків і поліцію. Лікарі одразу кинулися до постраждалого спиняти кров, але чоловік чомусь не надто зрадів їхньому приїзду.
Коли його вже грузили в скору помощь, то він прийшов до тями. Ще й там щось сопротивлявся навіть врачам. Я так зрозумів, що він не хотів їхати.
Тоді правоохоронці і з'ясували, що жертва не власник понівеченого авто. То хто ж він? І чи випадково опинився біля машини, яка злетіла у повітря? З'ясувалося, що легковиком користувався офіцер розвідки української спецслужби. І саме його хотіли підірвати.
Невідома людина намагалася закласти вибуховий пристрій під автомобіль, яким користувався співробітник спецслужби України. Розпочато проведення низки експертиз, які мають встановити природу цього вибуху, тобто і пристрій, який був він штатний або саморобний.
А постраждалий унаслідок вибуху не хто інакший, як диверсант, який невдало заклав вибухівку. Ймовірно, заряд мали привести в дію, коли розвідник вранці сів би за кермо. Та все пішло не за планом. Військові експерти нагадують про невтішну тенденцію. Розправи над українськими спецслужбовцями складаються у жахаючий ланцюг.
Была поставлена задача на ликвидацию именно конкретного человека. Данный конкретный человек действительно является высокопоставленным сотрудником э, э, главного нашего, нашей военной разведки. Был заказ, есть организатор, который дал заказ, заказ, подобрали исполнителя.
Хто підклав вибухівку під машину розвідника, правоохоронці вже знають. Це тридцятишестирічний громадянин Киргизстану, який нещодавно прибув до України з Росії. На жаль, допитати його правоохоронцям так і не вдалося. Від отриманих ран чоловік помер в реанімації. Щоб розкрити цей зухвалий злочин, правоохоронці кинули найкращі кадри, адже не можна відкидати, що мішенню могли бути й інші силовики. Із власних джерел надзвичайним новинам стало відомо, що співробітник спецслужби, якого хотіли вбити, був колегою Максима Шаповала, керівника управління розвідки Міністерства оборони. Два роки тому його теж зухвало підірвали у власному авто. Тож не виключено, що ці два вибухи між собою пов'язані.